Вітаю всіх прекрасних, фантастичних ясочок, кохасиків на своєму каналі. Дякую, що ви завітали, дякую, що вам цікава англійська, і дякую, що ви в мене є, і мені є кому це розповідати. <laughs> Сьогодні ми розглянемо таку тему, як неозначені артиклі в англійській мові, але ще не всі. Лише артиклі однини, а також паралельно з цим ми подивимось, як утворюється однина іменників і множина. Для чого нам взагалі артиклі в англійській мові? Так як я бачу зі своєї суб'єктивної точки зору, артиклі потрібні для того, аби розрізняти іменники, наприклад, від дієслів, або від прикметників, або від інших частин мови. Коли ми ставимо артикль перед словом, ми вказуємо на те, що це іменник, а артиклі ставляться лише перед іменниками. Наприклад, слово sign. Sign може означати підписати, а може означати знак, якийсь знак. Або aim може означати цілитись кудись, а може означати мета, ціль. Або miss може означати сумувати, а може означати miss, тобто пані, панянка. Smile може означати посміхатися, як дієслово, або посмішка. Тобто, коли ми ставимо перед словом артикль, ми вказуємо на те, що це іменник, саме іменник. Давайте глянемо до цієї таблички окремо про артиклі A and An. Це один артикль, але An ми ставимо перед словом, яке починається з голосного звуку, а E ми ставимо перед словом, яке починається з приголосного звуку, саме звуку. То, що ми потім розглянемо, можуть бути приголосні літери, але звук сам голосний. Так от, перший приклад. Однина a student – учень. Але якщо ми хочемо це сказати в множині, то це буде students, і ми вже не ставимо жодного артикля. A student – це якийсь учень, тобто якийсь будь-який, якого ми не знаємо, будь-який рандомний учень. Пізніше ми ще будемо розглядати тему артикля the, і там вже будемо конкретніше говорити про те, що ми його вживаємо, коли ми знаємо, про що ми говоримо, але це буде пізніше. For example, I am a student, but we are students. Я студент, або я учень, учениця, але ми учні. Перед множиною артикля не ставимо, перед одниною ставимо. Як ми утворюємо множину? Загальне правило звучить так, що до слова ми додаємо закінчення S, але якщо іменник вже закінчується на такі літери, як S, щоб ми знову не накладали, не повторювали це S, не писали мільйон разів там закінчення C H, S H, X, ми розбавляємо це літерою E, ми ставимо E S. For example, buses, boxes, foxes and so on. Якщо іменник закінчується у нас на літеру Y, перед якою стоїть приголосна літера, ми мусимо змінити цю Y, замінити її на I E S. Якщо пам'ятаєте, ми вже розбирали це ті самі правила, які ми розбирали, коли ми додаємо до дієслів теж закінчення S. Це ті самі правила. Це робиться для милозвучності мови і грамотності написання, щоб там не було багато приголосних підряд чи багато, навпаки, голосних підряд. Далі, якщо слово закінчується на Y, перед яким стоїть голосна літера, ми теж додаємо просто S, як в загальному правилі. Якщо слово закінчується на F або F E, ми заміняємо його на V E S, V S.
Wolf, wolves, shelf, shelves, wife, wives and so on. Звісно, що у нас є прекрасні винятки, їх є значно більше, ніж тут, але це такі основні, є трохи більше таких загальних. Знизу я точно залишу посилання на інші винятки множини, які потрібно теж запам'ятати, але такі основні, найпопулярніші вказані тут. Singular – однина, plural – множина. Отже, в однині a man, в множині men. Читається однаково, але коли у нас однина, ми пишемо літеру A, в множині вона змінюється на E. Як я собі запам'ятала, яке як пишеться? Там, де однина A, літера A, A перша літера алфавіту, однина, один, перший, от, отак. Далі woman, a woman, жінка, women. В множині це women. Це взагалі crazy вимова, вона не підпорядковується ніяким правилам читання в сучасній англійській мові, але це таке старо англійське слово, раніше там воно інакше звучало, і воно так присвоїлося, як от множина, його запам'ятали. A child, children. A child – дитина. Children, ми не кажемо ні в якому разі ніколи children's. Ні, children – це вже множина. A foot, feet, стопа, стопи. A tooth, teeth, зуб, зуби. A fish, fish. Рибинка, одна рибка, і fish як риба. Тобто на моєму столі, там, на моїй тарілці лежить рибина, і риба плаває в океані. Це буде fish, fish. A mouse, мишка, mice, миші. A sheep, овечка, sheep, овечки. Тобто I have a sheep, я маю овечку, I have sheep, а не sheeps. I have sheep, я маю овечок. Однині ми обов'язково завжди у всіх випадках, якщо це, якщо це іменник в однині, і він злічувальний, тобто ми можемо порахувати, тобто це не є, наприклад, там цукор чи молоко, ми не кажемо там цукринка чи два молока, п'ять молок, ні, так не робимо. А злічувальні ті, які ми можемо порахувати. Наприклад, одна ручка, дві чашки, п'ять овечок. Ми можемо порахувати. Отже, ми завжди перед злічувальним іменником однини ставимо артикль «е». Завжди. «Е» або «н», неозначений однини. І от ми дійшли до цього правила, коли інколи перед приголосною літерою ми можемо побачити артикль «н» замість «е». Коли це відбувається? Тобто ми дивимося не просто на літеру, яка перша у слові, а ми дивимося, який це звук. Якщо це голосний звук, наприклад, як в цьому слові, H – це приголосна літера, але вона вважається в цьому слові silent. Silent означає тихенький, тобто приглушений. Ми її не читаємо. Ми кажемо an hour. Година буде hour. І ми не говоримо hover, а an hour. An hour. Одна година. An hour. О, до речі, ще один такий нюанс. Інколи, ну, дуже часто можна навіть оці артиклі перекладати замість слова один.
Наприклад, там, скільки часу залишилось до кінця? І відповідають an hour, тобто одна година. Але вже в наступному слові hat, х така тверда, це приголосна літера. A hat – капелюх. Ми мусимо дивитися на те, як читається слово, як воно звучить, тобто how it is pronounced, як воно вимовляється. Те саме з літерою U. Інколи вона читається, ну, по-різному загалом читається, але в цьому випадку, наприклад, an umbrella, до речі, тут помилка, має бути double L, umbrella, парасолька пишеться з double L, an umbrella, парасолька, звук перший А, незважаючи на те, що літера перша U. І в наступному a university. Перший звук Й, Й, твердий, U, university. Тому ми вживаємо перед ним, ставимо е. Ніколи ми не вживаємо артикль е або an перед множиною. Ніколи, ніколи, ніколи. Лише злічувальні іменники однини. Ось так. Злічувальний і однина. З таких нюансів я вам пояснила все. Залишу вправи, залишу посилання, обов'язково практикуйтеся. Пам'ятайте, хочу ще таку вставку в кінці зробити. Пам'ятайте, що ви не мусите все робити одразу. От я там залишила якісь вправи, наприклад, до наступного відео ще тиждень, і ви думаєте, все, за тиждень я все це мушу зробити, ви швидко вигоріте. Зробіть собі, от я там, наприклад, буду рік виставляти ці відео, зробіть собі, наприклад, там терміни два роки. Тобто вам не потрібно кожного разу, там, до кожного, не знаю, наступного відео робити все обов'язково, все встигати. Ні. В своєму темпі, спокійно, розмірено, з мудрістю вчимо так, щоб нам запам'яталося, а не так, щоб себе загнати. Тому ми з вами мудрі, класні, розумні, розвиваємося, продовжуємо працювати. Вам успіху у всьому. Бажаю файнечого, прекрасного дня, вечора, ночі. До наступних зустрічей. Обіймаю вас міцно і все. Па-па!